Тракторець молодець.
Привіт, малята! Як я добре виспався! А скільки за ніч я сили набрався! Тепер я зможу багато цікавої роботи зробити. Поїхали зі мною, подивитись, як я працюю. Ой, хто це плаче? О, свинка, привіт!
Привіт, синій трактор.
А чого це ти тут р-р-рюмсаєш?
Я не можу дістати яблучко, а я їх так люблю.
Яблучко? Ха, так це не проблема. Я тобі допоможу. Ой, ой, ой. Ого.
Дякую, синій трактор.
Немає за що, свинка.
Ія! Ія! Ія!
Доброго дня, лошадко.
Доброго дня, синій трактор.
Навіщо ти тягнеш такий важкий возик?
Я вже майже дорослий кінь і хочу, як дорослі, тягнути возика сам.
Ти що? Він для тебе ще заважкий. Давай я тобі допоможу.
Ні, я сам. Синій трактор. Здається, ти правий. Самому мені не впоратись. Допоможи мені, будь ласка.
А як же? Звичайно, допоможу. Давай я буду штовхати возика ззаду.
Дякую тобі, синій трактор.
Немає за що, лошадко.
Вітаю, козлику. А що ти робиш?
Я буцаю цей пеньок, хочу його звідси прибрати, а то заважає мені тут ходити.
Прикольно. А давай я тобі допоможу.
Ти ж буцати не вмієш. В тебе рогів таких, як в мене, немає.
Зате я вмію добре тягнути.
Хо! Вийшло! Яка ми з тобою класна команда! Дякую, синій трактор!
Бувай здоровий, козлику! О, привіт, маленька. А тобі допомога потрібна?
Ква.
Хо-хо-хо, я теж можу так стрибнути. Ех! Ой. Ой-ой. Я застряг. Так, я застряг. Допоможіть! Рятуйте! Рятуйте! Допоможіть!
Здається, синій трактор втрапив в халепу. Потрібно йому допомогти. Трактори, допомога вже близько.
А! Нащо ти мене буцаєш? Мені ж боляче!
Я тебе з болота витягаю. Потерпи зараз ще раз, як буцну, і вискочиш з багнюки.
Ой, ні, ні! Краще біжи за лошам, він мене зможе витягти.
Ну, добре, чекай мене тут і нікуди не йди, я мигом.
Ех, чекаю.
Лоша, хутко бери мотузку і мерщій на болото. Там синій трактор застряг, будеш його витягати.
Козлику, ти штовхай, а я тягнутиму.
Тягни сильніше, ще сильніше. Можна я тебе буцну? Ще разочок.
Біжи до яблуні, там свинка яблука їсть. Попроси її про допомогу.
Свинка, мерщій біжимо на болото. Там синій трактор застряг. Будем його витягати.
Ага. А ну втім до роботи.
Я вільний!
Ми врятували його! Йо!
Вдалося!
Ми молодці!
Ха!
Ви чого?
Ти тепер така брудна?
Ха! Свинки бруду не бояться. Клас!
Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!